Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Разом служимо Богові, разом любимо Бога, разом проповідуємо Євангеліє. Амінь. Хай люди спасаються, хай люди підіймають свій погляд на Христа. Амінь. Сьогодні я хочу декілька цікавих думок підняти, які я бачу в житті нашого Господа Ісуса Христа. І це для нас є приклад, і це пояснює певне розуміння того, що Господь хоче робити в житті кожного з нас. Першу думку, яку я сьогодні бачу, що Господь, звершуючи свою місію, будучи в покликанні, рухаючись в служінні, Він бачив навколо себе людей. Дуже важливо, коли ти сьогодні, як Господь, рухаєшся в покликанні, звершуєш своє служіння, ідеш до тієї цілі, яку Господь поклав на твоє життя, на твоє служіння, на, на твоє покликання, щоб ти бачив навколо себе людей. Тобто перша думка – бачити навколо себе людей. Ці люди, вони були кимось. На базарі торгували. Ну, в Біблії ми бачимо, вони були рибаками. Ну, наприклад, люди на базарі торгували, в магазині працювали продавчинею, охоронцем, або, ну, займались підприємницькою діяльністю, або людина, ну, наприклад, була журналістом. Вона кимось була, людина сама по собі, вони були рибаками. І дивіться, Господь побачив певних людей, тебе побачив сьогодні. І ти чимось займаєшся. І дивіться, що говорить Господь. Він говорить до них: ідіть за мною. Дуже важливо, щоб не ми жили самі по собі, як ми собі вигадали, або як нам нав'язало суспільство, або батьки. Він говорить: ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Вони були рибаками, а він каже: ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Коли ти будеш іти за Господом, Бог буде з тебе і з, і з мене когось робити. Він каже, я зроблю вас вже не рибаками, а ловцями людей. І вони стануть апостолами. Тому дуже важливо, щоб ми помічали людей, дуже важливо, щоб ми бачили, ким люди є, і говорили їм про Христа, і щоб Христос, з яким ці люди зустрінуться, Він зробив з них тих людей, яких Він хоче сьогодні бачити в царстві своєму і в ділі своєму. Амінь. Він говорить, я зроблю вас ловцями людей. І вони відразу, залишивши снасті, пішли за ним. Господь каже, ідіть за мною, і вони щось залишають, залишають свою роботу, або свій прибуток, або свої снасті, або те, чим вони займалися. І Господь каже, пішли за мною. Це зараз хлопці мене знімають, один з них Ігор, він займався підприємницькою діяльністю. Це може бути, наприклад, навіть так в його житті. А можливо, йому і треба займатися підприємницькою діяльністю, йому треба з Богом це питання вирішити. Можливо, Господь його закликає до служіння, і йому прийдеться щось залишити, і йти за Господом, залишивши щось і входячи в щось нове. А можливо, треба буде й повернутися. Но це треба йому сьогодні вирішувати з Господом. Він повинен почути певний Божий заклик і певне Боже керівництво на те, яким чином Бог хоче сьогодні рухатись в його житті і яким чином Господь хоче його використовувати. Амінь. І пройшовши звідти далі, він побачив двох інших братів. Дивіться, Господь рухається, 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 рухається. І він бачить навколо себе людей. Не будь зайнятим для людей, будь відкритим для людей. Дозволь людям рости біля тебе. Як Господь Ісус Христос, Він бачив людей, Він кликав, і вони біля Нього росли в своє покликання. Вони зростали і ставали зрілими, серйозними, відповідальними тими людьми, які готові приносити плід для Царства Божого. Будь таким лідером, будь таким пастором, будь таким служителем, коли біля тебе хтось буде зростати. Він побачив двох інших, Якова та Яна, у човні з їхнім батьком, які лагодили свої снасті, і покликав їх. Дивіться, там ті рибаки, в них бізнес, вони кидають сітку. В них, в принципі, працюючий бізнес. Тобі не треба там залишати бізнес, якщо тобі Господь не сказав. Можливо, навпаки, тобі скаже Господь, у мене є друзі, яким Господь навпаки сказав йти в бізнес, щоб мати гроші, підтримувати служителів, підтримувати церкву, вкладатися в Царство Боже. Тут не питання, що у всіх все однакове. Є люди, яким навпаки треба піти в бізнес. А є люди, яким треба залишити. І це знов, це як покликання від Бога, це як заклик від Бога. Тому тут не треба всім залишати бізнес і йти просто всім в служіння. Тут ми бачимо у одних працюючий бізнес, і вони залишають, і Бог їх робить тими, ким Він хоче їх зробити. А у цих щось поломане.
Вони лагодили свої снасті. Родина є, батько є, а бізнес не працює, трошки поломане там все. І Господь підходить до цих людей, у яких є певні труднощі і проблеми, і Він теж їх покликав. Скажи, покликав, Бог кличе. І вони відразу, вони відразу, це послух, це покіра, це повага до голосу Божого, до Божої присутності, до Божої долі, до Божої волі. Вони відразу, залишивши човен і батька свого, пішли за ним. Сьогодні прийшов час, щоб ти зростав у Христовому. Сьогодні прийшов час, щоб ти розібрався з Богом, де твоє місце, чим ти повинен займатися. Сьогодні той час, коли ти повинен визначитись, я йду за Господом. І я довіряю моєму Богові, який буде з мене робити ловця людей, або пастора, або служителя, або бізнесмена, або батька, або служителя. Господь буде робити. Хай Господь звершує свою працю. Амінь.